Це дуже навіть непогана рибка. Супер. Кльов просто бомбезний. І отакий теж непоганий. Спочатку на один фідер витягнув, а потім відразу на другий клюнув. Такі красиві осінні рибці. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на фідер. Осінь, уже похолодало, половина дерев уже жовтих. І ми вирішили з другом сьогодні попробувати на річці, яка називається Ізера. Так ми розмістилися, непогане місце. Автомобіль недалеко запаркований. Друг уже там щось хімічить, замішує прикормку. Ну і моє місце тут таке от цікаве. Ярослав уже закинув два фідера, а я йду швиденько замішувати прикормку. Отаке у мене тут класне місце. Фідера вже розкладені. Кормушки використовую п'ятдесятиграмові. Поводочок півметровий, діаметром нуль шістнадцять. Прикормка сьогодні буде одна з запахом печінки, а друга халібут. М'ясні прикормки сьогодні буду використовувати. Чуть-чуть додам маринованої кукурудзи, звичайно. За насадку буду використовувати опариш різнокольоровий. Тут кукурудзка і гнойовий черв'як. І, звичайно, друзі, будемо пробувати на сир. Звичайний сир голландський. Так що, друзі, йдемо зараз замішувати швиденько прикормочку і будемо вже рибачити. Основа паніровочні сухарі. Приблизно так пів пачки. Пів пачки прикормки халібут сипемо. І половину пачки запах печінки. М-м, запах суперовий, друзі. Дуже цікава прикормочка. Звичайно, дамо сюди ще кукурудзки.
Півбанки. Отак. Зараз все замішаємо і нехай настоюється. Цікаве тут місце. Вздовж рибка вискакує, активна. Так що, друзі, думаю, що сьогодні буде цікаво. І ми щось спіймаємо. Хочеться спіймати, звичайно, мерену. Будемо рибачити сьогодні до вечора, ну але побачимо, що як буде. О, Ярослав вже щось тягне. Що там, є риба? Вже щось в нього клювало. Чи зацеп? Була риба, та? Нічого собі. Друзі, ви бачите, вже Ярослава риба клюнула. Ага. Є щось там? Якщо, друзі, йду швиденько замішувати прикормочку і будемо рибачити, бо Ярослав вже щось пробує ловити і у нього клює. Прикормка замішана, настоюється, отакий от цікавий колір. Темний. Оснастка інлайн. Приблизно десятисантиметровий фідергам і кормушки п'ятдесятиграмові. Поводочок використовую довжиною сімдесят сантиметрів, товщина нуль чотирнадцять. І гачки п'ятого номеру від Owner, серія п'ятдесят триста тридцять дев'ять. Головень. Хе-хе-хе. Класно. На що клюнув? На кукурудзу, друзі. Так що зараз декілька кормушок кину. Чіпаємо поводочок. Закормимо чуть-чуть. І вже будемо теж чіпати насадку і ловити. Дистанція вже у мене виміряна. Глибина досить непогана там. Зараз чуть-чуть закормимо і вже теж будемо ловити. Так, друзі, закормив. А така от насадка. Кусочок сиру і три опариша. Пробуємо, можливо, буде клювати на сир. Один фідер закинув на сир, а другий кидаю на опариш з кукурудзкою. Така от насадка.
О! Другий фідер є. Покльовочка, покльовочка, покльовочка є. Була вже перша покльовка на сир. І на кукурудзку теж клює. Оп, оп, оп. Ну. Давай, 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 давай. Оп. І на, і на кукурудзку клюнуло. Щось там вроді є, друзі. Вроді є там рибка якась. Оба. Ха-ха-ха. Друзі, дивіться, який гарний рибець. Бачите, який гарний рибчик клюнув. Супер. Перший рибчик є. Друзі, ще одна рибка, дивіться, яка гарна. Знову на кукурудзку клюнуло. Супер. Кльов просто бомбезний. Клас. Кукурудза і три опариша. Почався дощ. І змушений розкласти парасолю. Я розклав, Ярослав теж вже має розкладену парасольку від дощу. Так що сидимо і ховаємося від дощику. Оп-оп. Знов щось там пробує. Насадка кукурудзка і два опариша. Оп-оп-оп-оп. Друзі, непогана покльовочка. Тільки що одна рибка клюнула і обірвала мені поводок. А тут буквально пройшло п'ять хвилин, я перев'язав поводок і знов клювання. Ти що, як давить? Щось непогане там є. Друзі, дивіться, що клюнуло. Опа! Дивіться, який коропець клюнув. Невеличкий, але осінній Коропець на класичний фідер. Так що це дуже навіть непогана рибка для осінньої погоди, холодної вже. Так що перший карпік такий красивий є. Дивіться, і друг спіймав рибця непоганого.
Шикарно. Я ще такого не ловив.
Дивіться, який гарний рибчик. Клас. Рибчика відпускаємо і зараз коробця теж відпустимо. Рибку відпустив, тільки перезакинув і відразу знов покльовочка. Знов щось там, друзі, є. І це буквально цей фідер кинув недалеко від берега. І знову, мабуть, коропець. А ну зараз побачимо, що там за рибка є. Так, друзі, знову коропець попався. Знову гарна рибка. Дивіться. Опа. Знову красивий. Це вже такий чуть-чуть більший. А ні, такий самий. Такий самий розмір, але теж досить непоганий. Заглотнув досить далеко. Ярослав, ти не маєш тої штуки екстрактора, щоб витягнути? Поможеш мені? Бо в мене десь є далеко схований. Ану, поможи мені, будь ласка.
Що буде так?
По жилці натяни всередину і відчепи його. Що пускаємо, друзі. О! Дивіться, який гарний, друзі, рибчик клюнув. Супер. Ти що? Який красивий рибчик. Гарною покльовочкою на опариш. І дивіться, на другий, на другий, на другий клює, друзі. На другий покльовочка. Там вже, напевно, сидить.
Отакі два рибчики, дивіться, клюнули. Спочатку на один фідер витягнув, а потім відразу на другий клюнув. Такі красиві осінні рибці. Супер. Отакі два рибчики, друзі. Пускаємо. Ой, Ярослав спіймав коропця. Що тобі скажу? Бачиш? Два один, як сказати. <laughs> Тоже гарний коропець. Покльовка була суперова, правда?
Непогано, але тільки так сразу.
Ану покажи, що там таке цікаве. Що там за рибка.
Ти брав, брав мат?
Не брав. Став на траву, то нічого не буде. На траві рибці нічого не буде. Тим більше він ще в цьому підсачку. Ну, непоганий. Ану покажи. Ну, клас. <laughs> Так, вітаю тебе. Гарна рибка, супер. Рибка покльовує. Рибець, коропець, головень. Що означає рибачити на річці? Ой, у мене покльовочка, друзі. І у мене покльовочка. Один фідер кинув недалеко від берега, а другий так далі від середини. Ловлю кліпсу, все як має бути. Пустив. Рибку ловимо, пускаємо, відпочиваємо. Гарна погода, не холодно. Супер. У нас обідня перерва. Сіли чуть-чуть перекусити. Такий маємо великий стіл, дивіться. Два з половиною на три. <laughs> А на обід сьогодні у нас таке сальце, сир, різні овочі, фрукти, редисочка, перчик. Така смакота. Так що зараз поїмо і будемо далі ловити рибку.
Ти покльовка. Ого. Здравствуй. Здравствуй.